Гарного дня, добродії! Ми з вами в Одесі в парку Шевченка. Олександрівська колона, Суворівський редут, головна алея, але головне тут ось це. Це стадіон Чорноморець. І біля нього площадка для концертів, івентів. І ось головна алея. Стадіон нещодавно реконструювали, від нього, від попередньої постройки, залишився лише ось цей головний вхід. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як виглядав минулий стадіон. Я пам'ятаю, що на місці ось цих сцен були каси штук 10 з поручнями такими довгими, метрів по 5, щоб черги не переходили в одну одну і не штовхалися. А зараз він виглядає ось так. Пам'ятаю, навколо минулого стадіону був глухий забор, а тепер вільний підхід, парковка, бо це все під сценами зайнято офісами. Цікаво побудований цей стадіон навіть для офісів. Всередині нього нема на круги поля футбольного бігової доріжки. Одразу переходять до зрительських сидінь. От. А щоб краще було підніматися на поверхи, тут є ліфт прихований. О, там багато офісів, але він настільки довгий всередині ці коридори, там багато-багато дверей, і воно йде, бачите, таким закругленням, що людям, щоб потрапити до вбиральні, яка знаходиться ось тут, де і є ліфти, і виходи, то в кожному офісі навіть є самокати, щоб швиденько-швиденько, не втрачаючи робочий час, змотатися в вбиральню і повернутися знову до роботи. А ось це перед нами дуб, який, як кажуть, посадив той самий Олександр Цар, коли трапився в Одесі. Отакий от він зараз, стадіон Чорноморець.